Привіт, підприємчики! Мене звати Славік. 2 роки тому я вирішив вийти на міжнародний ринок, інвестував в цю справу менше 1000 доларів, працюю лише на реінвестиціях, тобто на зароблених коштах. Не мав наставників, людей, так мовити, які б за ручку мене провели по цьому шляху на міжнародний ринок. Вирішити я почав з маркетплейсу Etsy, адже він являється найбільш легким і дешевим стартом для міжнародних продажів. І на цьому каналі чесно ділюсь своєю стежкою, яка може знадобитись вам в вашому шляху на міжнародний ринок, без ніяких шалених іксів, чисто день за днем робота підприємчика українчика. <laughs> Ось такі результати в продажах я маю на даний момент при таких витратах на рекламу. Моя мета, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку. Це основна моя мотивація, адже це зробить нашу економіку сильніше, тому що кошти з-за кордону, виробництво тут, ми виготовляємо тут товари, максимально наповнюємо їх доданою вартістю, відправляємо по всьому світу, кайфуємо, економіка сильніша, люди щасливіші, податків більше, все по кайфу. Ти можеш мені в цьому допомогти, якщо тобі сподобається, постав лайк, підпишись на канал, подзвони в дзвоник, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок. Дякую. Etsy регулярно випускає тренд-репорти, тобто звіти по трендам. Пропоную сьогодні поговорити про дві крайні статті від Etsy з їх трендами ранніми та, в принципі, трендами на 24 рік. І трошки зачепимо загалом PANTONE, які кольори він вибрав для себе основними на цей рік. Отже, обидві статті будуть обов'язково під відео, можете зайти почитати. Якщо не дуже дається англійська мова, зайшли правою кнопкою миші, переклали на українську мову, читаємо, кайфуємо для більш поглибленого розуміння, що має тренд на цьому майданчику. Ну або дивимось відео, тут я все більш детально розповім і дам якісь свої думки, поради, що я думаю стосовно цих трендів на основі свого, скажімо так, бекграунду. Отже, 7 Fresh Trends in 2024. Поїхали! По суті, основна концепція Etsy залишається незмінною. Комфорт, тепло, затишок, подарунки, всі ці прибамбаси, приколяси. Перший тренд – романс декор. Вау! Не дуже я експерт в цих всіх приколах з одягом. Тут у нас з вами шовк, атлас та прозорості. <laughs> Блузи, сорочки, усілякі аксесуари саме в цьому стилі з цих матеріалів. Тобто різноманітні жіночі деталі, там банти, всякі такі приколи. Також обіцяю, що гофрований одяг буде в моді. Я не знаю, чи він повертається в моді, чи він постійно в моді, але на даний рік кажуть, що цей фасон – це те, що треба. Або буде треба. Наступний тренд – це джинсовий декор. Прикиньте, тобто ми з вами звикли, що? Я звик особисто джинс, це що? Штанішки, там можна куртейку вдягнути і в принципі кайф. Тут на Etsy кажуть про те, що джинсовий декор вже навіть можна робити на стіни. Ось подивіться фотку, яку Etsy розмістив в цьому звіті, тобто джинсовий декор переходить вже і на стіну. Тоталітарна джинсентизація. О.
Тобто аксесуари для домашніх тварин, всякі штуки на кухню, все на стіну, тобто все, що в принципі ви з чим працюєте, там навіть тумби, лавки, обшиті джинсом, це все те, що має бути в тренді на даний 24 рік. Тому якщо щось ви займаєтесь, подумайте, чи це може бути дотичним до вашого магазину, до вашого асортименту. Тому що про цей тренд кричать усі останні тренд-репорти на Etsy. Так, якщо зайти подивитись в магазин ось цієї фотографії настінного декору, якщо зайти на цей магазин і подивитись, як він продає, не те, щоб він там супер потужно продає, як і більшість товарів з цього тренд-репорту, я так підозрюю, що цей тренд має набирати оберти вже в подальшому. Тому, в принципі, причин не довіряти Etsy мені немає, у них аналітичний відділ точно більше, ніж у мене. Наступний тренд – це прикраси, які подаються в потаємні сенси. Вау! По суті, тут що? Тут у нас всякі браслети, аксесуари, які можна підібрати самому, кастомізувати. Ну, умовно, по принципу Пандори. Всі ми з вами знаємо цей же ж прикол. Дівчата просто кайфують, там, що можуть собі там підбирати. Тобто у тебе є якийсь там браслет, основа, і ти можеш на нього там усілякі різні декори підбирати. Для власників бізнесу це ж також дуже чудово, тому що що, покупець повертається. Як то кажуть, оцей rate, забув, як він називається, тут буде написаний дуже retention, по-моєму. Retention rate дуже високий, тому що людина вже в тебе бере основу і постійно повертається для тебе, для того, щоб там щось ще оновити. Це взагалі чудова бізнес-модель, як на мене, тому зрозуміло. Тут там на Etsy каже, що це про поєднання різних деталей. Отут фотографії можете побачити з різними деталями. В тому числі Etsy нам нагадує про ці вічно зелені постійні теми, такі як пам'яті дати, медальйони, якісь там слова, де ви можете розмістити фотографію. Тобто усі пам'ятні речі, які можуть нагадати про спогади з якоюсь людиною. Тут у нас ж насправді на Etsy, я думаю, що ви бачили, дуже багато в різних категоріях будь-які є якісь речі, як і настінний декор, типу там зірки, під якими ми познайомилися, взагалі також вічно зелена тема. Плюс там щось біля ліжка, щоб стояла, там кайфувала, ви там, як не знаю, улюблена пісня, або ви якась там підсвіточка, ну кайф. І тут в аксесуарах той самий тренд зберігається, переноситься, обіцяю Etsy, що він буде набирати. Прикиньте, нещодавно мені кидає людина на індивідуальний дизайн замовлення, каже, зробіть мені, будь ласка, фотку з тіма двома типами, а там Ленін і Сталін. Я такий, що тут цих двома людожерами, кажу, ні-ні. Ви, походу, не побачили, з якої я країни, що з цими двома чмошниками нічого робити не буду. Тому що при правлінні одного моєї сім'ї забрали повністю все майно, а при правлінні іншого відправили всю сім'ю в Сибір. Ну, прикольні чуваки, і я в шоці, що взагалі люди таке замовляють. Тому також нагадую, що є там серед усіх цих символів прикольно від А до З, типу як алфавіт. На даний момент краще уникати цієї споплюженої літери і там ставити можна як варіант А до Y. І загалом, якщо ми говоримо про прикраси, багато з вас знають, що там найпопулярніший магазин на Etsy, в принципі, він робить біжутерію, Кетрін Мінімаліст він називається, ось такий, зайдіть, подивіться, кому цікаво, у них більше 2000 продажів на день навіть зараз. А загалом у них, по-моєму, там 2,5 ляма продажів. Ну, тобто Люди свою справу знають, молодці. І в принципі при наявності купи, купи, купи дешевих товарів, там якісь там SVG файлів і так далі, цей магазин номер один, тобто це говорить про те, що це реально ультра величезна ніша на Etsy. А якщо ти такий ще не вийшов на Etsy, просто цікавишся цим маркетплейсом і думаєш, хто би міг допомогти мені вийти на цей майданчик? Я навіть і не знаю, можливо ми б з радістю тобі допомогли. Завдяки цьому каналу у нас є маркетингова агенція, загалом ми перевалюємо вже за 20 магазинів, які вам ведемо, виводимо зі старту. Наша агенція розвивається, стандарти ростуть, як то кажуть, кожен місяць, тому що як мінімум для зйомки контенту на цьому каналі мені постійно треба розвиватись і в принципі я дуже люблю цю справу і люблю цю гру під назвою бізнес. І як підприємець, скажімо, розумію всі ваші болі. Тому, крім того, що у нас є свої магазини на Etsy, ми з радістю ведемо вас, обіймаємо все чесно, прозоро, ви бачите абсолютно всю роботу. Тому можеш звертатися, тобі допоможу прорахувати всю математику, розкажу більш детально, скажемо про цю послугу. Або ось тут перелік послуг, які ми надаємо, якщо ти хочеш навчитись від нуля до стабільних продажів, є навчальні курси, менторство і так далі, залежно від твого запиту. Тому, в принципі, можеш написати мені зі своїм запитом, я тебе в будь-якому разі направлю. Як мінімум, цей канал, тут я розповідаю абсолютно все, що роблю, у мене немає ніяких там секретів, секретних секретів, а підпишись, будь ласка, там за 200 гривень, і я тобі тут буду відправляти суперсекретні інфи з промокодом «молодий» або бізнес. Такого не буде, я просто хочу, щоб у тебе все вийшло. Тому, якщо що, дивись канал, пиши мені, пиши в чат, буду радий бачити і успіхів тобі в твоєму бізнесу. І їдемо далі, що там з трендами дивитись. Оцей прикол: в гарній ванній кімнаті обіцяють бути популярними в 24-му році. Тобто Etsy каже нам, що ванна кімната стане серцем вашої оселі. Вау! От таку фотку ванної кімнати Etsy винес в цю статтю. По суті, все, що ви можете чим задекорувати, всякі там гачки, крючки, декори, лампи і так далі, все, що можна використовувати в ванній кімнаті, подумайте, можливо, це може бути якось дотично до вашого асортименту. Також Etsy нам каже, що будуть, в принципі, абстрактні форми, хвилі в ванні популярні, я думаю, що це в цілому має бути окей. Плюс в ванні радять використовувати оксамит та матовий ефект. Матовий ефект загалом мені дуже завжди подобається, незалежно від трендів. Не знаю, що там у вас. Мені, наприклад, навіть з фарбою наших тримачів і загалом наших металевих виробів найбільше заходить саме матовий колір. І, в принципі, такі товари більшість я і виготовляю. Крім тих, які ми робимо на вулиці, тому що там треба стійка боротьба з сонцем. Там вже, скажімо, фарба шагрень заходить краще, тому що боротьба з техаським палючим сонцем. Не знаю, чи виготовляє хтось з вас, з нас, українчиків, шпалери, але якщо що, то Etsy нам каже про те, що шпалери будуть мати перевагу над, наприклад, картинами і таким традиційним декором в ванних кімнатах. Тобто люди захочуть прямо взагалі його там зашпалерувати. Її. Ванна ж кімната. Вона, так?
Пишіть в коментарях, якщо так. Тепер давайте трошки поговоримо про шкіру. То, що з чим люблять працювати українці, де ми домінуємо, показуємо дуже класні результати. Etsy нам нагадує про те, що сумки – це завжди тренд, і особливо зараз в моду повертаються оці круглі сумки, і ви там побачите фотографії, які Etsy зазначив. І загалом при підготовці до даного відео в нашій прекрасній половині колективу, в принципі, зазначили, що це ще достатньо практичний прикольдес аксесуар. Типу цей стиль цієї сумки з 90-х, і загалом десь я бачив дослідження про те, що мода повертається раз на 30 років. Тому, в принципі, воно і логічно, що в цьому році там, і в подальшому там, те, що було популярно в 90-х, це оце наша тема. Ну і в принципі, як ми бачимо, що там і по піснями загалом там по Etsy і так далі, 90-ті це егегей. Ми трошки в 90-х були або молодими, або малолетками, тепер ми підросли і можемо щось купувати. Такі, а як пам'ятаєте, як було круто, і давай 90-ті всі прикольдеси робити. Тобто там оці всі, думаю, що ви бачили постери на стіну там з касетами, всіми приколами. Ну, тобто цих приколів взагалі купа-купа, величезна безліч. Повертаючись до шкіри, де Україна займає чільне місце загалом на маркетплейсі Etsy, раджу вам, як і в принципі і всім, але на шкірі це взагалі дуже актуально, трошки оновлювати та працювати над асортиментом. У нас достатньо багато магазинів зі шкірою в управлінні. В принципі, у всіх все окей, але треба знайти, скажімо, своє місце і регулярно робити нові тести, тому що китайці супер сильно наступають на п'яти всі ніші нам. Що вони роблять? Вони ж зрозуміло, що майстри суперчесної конкуренції, для них, типу, вкрасти вашу модель і відшити там, і запустити там в 3 рази дешевшою ціною, ну це не є проблема, абсолютно не є проблема. Вони можуть навіть американський магазин створити, типу, десь там Лас-Вегас, реєстрація, Техас і так далі. Для них це взагалі не проблема. А ще й доходить до того, що не просто моделі тирять, а ще й прям з фотками. У нас є в управлінні магазин, про який ми тут регулярно говоримо, зі шкіряними виробами, і ось у Марі на постійній основі тирять товар. Ну тобто навіть не те, щоб товар, у неї навіть фотографії постійно ворують. Тобто чуваки там в Китаї сидять такі: вау, класний магазин, нам все подобається. Просто забирають фотографії, в які Марі вкладається, ну прям неймовірно. У неї там робота з контентом на дуже високому рівні. І вони просто забирають навіть фотографії і в собі викладають в магазин, і все типу окей, в 3 рази дешевша ціна, ті самі фотки, їдемо. І поки ми їх задетектимо, зазвичай вони там роблять там 200-400 продажів, вони налупашують, потім ми їх знаходимо, подаємо скаргу, їх видаляють. І у неї в магазині це просто відбувається кожен там місяць-два, ми знаходимо один такий магазин і постійно, постійно їх кікаємо. Це просто жесть. Тому, з одного боку, вони наступають на п'яти, тому що демпінгують ціною, заходять в ті ніші, в яких ми працюємо, плюс вони ще й до нечесної такої конкуренції переходять, що ще й фотографії тирять. Тому ніша класна, українці в ній рулять, але завжди треба рухатись вперед, тому що Китай, блін, не дає нам розслабитись взагалі ніяк. Ми з тобою говорили про чат для підприємців. У нас же чат відкритий в Телеграмі. Якщо тебе там немає, то залітай, там майже 2,5 тисячі підприємців з такими ж питаннями і проблемами, як у тебе. Ти там точно знайдеш купу всього, що цікавить тебе стосовно виходу на Etsy, задати можеш свої питання, там досвідчені продавці тобі допоможуть. Сам регулярно там тусуюсь, буду радий тебе там бачити.
Залітай. А якщо що, корисно, щось тобі подобається, можеш лайк поставити, якщо ти забув, підписатись на канал, і це взагалі буде чудова, чудова ти людина. Ох, який молодець, дякую. Мої підприємчики. Плюс Etsy нам нагадує, що традиційно настінний декор – це нормальна тема, і загалом, що тут можна ще додати до цього, це круто, настінний декор завжди в тренді. Якщо ви там щось собі вибираєте, то раджу вам подивитися ще там суміжні ніші, наприклад, там SVG-файли якісь, які продаються, цифрові товари, якісь там інші ніші, де щось використовується настінний декор, і можна, в принципі, брати звідти мотиви. Це взагалі на Etsy одна, скажімо, найцікавіших ніш. Якщо ви подивитесь на eRank, то там середній запит там більше 100 тисяч на місяць, це типу ультра багато. Хоча зрозуміло, що і конкуренція дуже велика, тому тут важливо знаходити саме свій стиль, саме свою аудиторію, під яку ви будете все це виготовляти. Тому що зазвичай багато хто заходить там просто робить візуалізації з штучного інтелекту. Це також має місце бути, але тут треба, щоб якийсь штучний інтелект також в стилі якийсь працював. Ну, ви розберетесь, поаналізуйте ринок, тут треба системно аналізувати ринок, тому що ця ніша, вона достатньо конкурентна. В принципі, будь-яку сторону, якщо б wall декора ми не брали, там усюди така достатньо так плотнічком конкуренція, як то кажуть. І що з настінного декору ще? Бохо-декор. Etsy вже котрий тренд-репорт ми з вами тут обговорюємо. Бохо-декор заходить, і ще в цих репортах вони додали нам те, що large, типу великий бохо заходить. Тобто бохо загалом це дуже крута тема, тому що ви там можете собі, це не важить дуже багато, по-перше, це не доставка нормальна. Плюс його там можна розбивати так, щоб компонувати можна було посилку розбити, ну тобто вона не буде супер об'ємною, її можна там скласти або на різні деталі розбити. Плюс зараз ще і large wall decor бохо набирає, тобто великий декор, великий середній чек, то що взагалі я обожнюю, вважаю взагалі найкращою штучкою, яка є на Etsy, це можливість продавати з офігенним середнім чеком. І Etsy нам вкотре нагадує, я вам також, будь ласка, нагадую, бохо, воно набирає і походу буде ще в цьому році набирати. Тому давайте, хто там у нас в'яже, хто там оці штуки може виготовляти, бажаю вам щиро, бажаю вам успіхів. Що нам каже Etsy? Він виділив, що у них на майданчику ягідний стиль буде набирати. Ось такого кольору ця штука. І що вам можу сказати, що якщо у вас там немає де його використати саме безпосередньо в продукті, то нагадую про те, що ви можете це використати десь там в своїх якихось там матеріалах, друкованих матеріалах, можливо, десь як елемент фотографії. Тому тут не обов'язково прям все кидати і йти виготовляти ягідні товари. А просто, типу, подумати, як це можна інтегрувати, можливо, десь в оформлення магазину, можливо, фотографія, стилістика і так далі. Загалом, що цей колір наша, знову ж таки, прекрасна частина нашого колективу визначила як колір бабусі. Я не знаю, типу, як вам цей колір, напишіть в коментарях. Як я тут кажу вам постійно, що в моді я не те, щоб експерт, експертизу маю якусь там ультра, тому для мене, ну і колір, і колір, типу, все окей. Питань до нього не маю, але дуже смішно, у нас там була дуже жвава дискусія в чаті стосовно <laughs> цього кольору трендового. Тому що ми завжди, коли робимо тренд-репорти, робимо там аналітику по року, що як, ми завжди ділимося інформацією там з магазинами, які ми ведемо, щоб люди готувалися там по товару, по асортименту, розуміли, що як по контенту, підготовку мали там впродовж року, розуміння того, як це все Відбувається. І ми це обговорювали, і дівчата як боляче, як їм щось не дуже подобалось. Але що ж, зрозуміло, що ми можемо сказати, Etsy ж знає, що каже. Напевно ж знає, ну точно ж знає, ну точно знає. Краще, ніж ми. І загалом весь trend report дівчата окрестили як trend report для бабусь. А я нагадаю, що це не просто так, тому що ж на Etsy основна аудиторія — це жінки 30-60 років, тобто це нормально. Ну, тобто зрозуміло, що я не кажу, що жінки 30 років — це бабусі, ну, в жодному разі. Я, виходить, що сам майже бабуся в такому випадку. Але ні, ну типу, суть в тому, що це є цільова аудиторія на Etsy, де йде плюс-мінус така аудиторія, іде аудиторія шукати подарунки. Це просто нагадує нам ще раз таргетися, дивитися свою аудиторію, саме тих, хто буде купувати і навіщо вони, яка у них мотивація йти на Etsy. І ще по кольорам Etsy нам радить відтінки гелато, не знаю, якось так. Яскраво кислі відтінки, типу цитрусові, всякі, ось ви тут фотографії побачите, які нам Etsy ще зазначив, що ці кольори будуть лайк і репост цього року. Лайк і репост можеш тут зробити, буде також красавчик. Дякую. Красуня. Виходимо трошки за рамки Etsy. Що взагалі PANTONE визначив нам по кольорам на даний рік? Це що у нас? Давайте подивимось. Основний колір — це теплий персиковий, ось такий. І далі ось ці кольори, які в даний момент ви бачите, це пастельно-рожевий плюс червоний. Це б ми назвали чуттєве поєднання з перчинкою. Кремово-жовтий плюс перламутрово-сірий. Спокійне поєднання з аристократичним шармом. Сірий плюс червоний, класика, яка ніколи не вийде з моди. Ну це по факту так і є. Як знаєте, кажуть люди, що якщо хочеш вдягнути щось, купити річ і не провтикати, то купи просто собі сірий колір, все буде окей. Також винний колір плюс синій і блакитний плюс коричневий. Це те, що по суті надає стандартно затишку будинку, блакитний з коричневим. Ми коричневий дуже часто використовуємо в наших, в принципі, це один з наших основних кольорів в нашому основному магазині. Ось така вам інформація трошки з тавтології. Дякую вам. Давайте тепер трошки тенденції ринку 2024 з другої ось цієї статті, така також буде в описі. Що ще не війшло, про що ми не сказали, давайте швиденько проговоримо. Очевидно, нам нагадують, що маркетплейс для подарунків, хочу купити щось, не знаю що, іду вибирати. Тому раджу це використовувати при створенні продукту. Ми з вами вже це там десятки разів тут обговорювали. І обов'язково використовувати там при заповненню тегів, тайтлу магазину. Обов'язково треба таргетись, кому ваш товар можна подарувати. Презентувати його саме під таким кутом. Особливо, щоб це вплинуло на жіночу половину Etsy, тому що вона не половина, а майже 80% всього майданчику. Тих, хто нас з вами годує. Молодці наші люди. Нагадують нам, що щоденники і органайзери — це також, це, в принципі, по суті, це вічно зелена тема. Особливо, що щоденники, блін, купують на початку року, а вже початок року пройшов, а я ось тільки вам знімаю цей відос, ну то вибачайте. Але органайзери, якщо що, то це завжди тема. Раджу виготовляти, балдіти і продавати, кайфувати. Ну, ви зрозуміли мене. Також Etsy радить нам все, що стосується, де ми можемо бути дотичними до здорового харчування, тобто органайзери в поєднанні з яким здоровим харчуванням, можливо, органайзери healthy, можливо, одяг для занять спортом і так далі. Тому що ж ми ж не будемо їм відправляти помідори, українські найкращі помідори. Помідори у нас найкращі, чи що, які у нас продукти найкрутіші? Я реально задумався, що який продукт в Україні найцей, пишіть в коментарях, що ви любите. Давайте так, у мене в голові реально херсонські гарбузи. А що у вас? Ну, блін, вони ж такі круті. Також ми з вами говоримо регулярно в тренд-репортах, те, що дитяче рукоділля, те, де можна зайняти свою дитину якимось справами, завжди має місце на Etsy. Тобто у вас там, пам'ятаєте, там картини по номерам набирали, потім там сумісне проводження часу на Різдво, всякі там подарунки на кухню, або, можливо, щоб дитина щось ліпила. Тобто все, що можна дати своїй дитині, або вона там балділа, щось займалася, це завжди дуже круто. Тобто зараз це загальний тренд, плюс пам'ятаємо, що на літній період, літні ігри для дітей, або ми, якщо ми можемо там тато-син проводити час, там щось збирати, якісь приколи, мама з дитиною, це завжди прикольно, але зрозуміло, що я як тато розумію, що в першу чергу, щоб дитина сама кайфувала і дала вам можливість пожити. Тому якщо у вас є товари, якісь можна в цю тематику використати, наприклад, ви з дитячими товарами працюєте, то окей, можливо, ви ще працюєте з розмальовками, з органайзерами і так далі. Ну, тобто, це вже кожен підприємець сам для себе вирішить, або там почитає тренд-репорт більш детально, що вони про це пишуть, погуглить, підемо в Єранг, подивимось на майданчик і так далі. Ви ж розумники, ви ж все зможете, ви ж все дієте. Також про те, що ми з вами говоримо, морська тематика, воно продовжує бути в тренді. В моєму випадку, наприклад, ми робили і настінний декор, і, наприклад, тримачі робили там з морською тематикою. Ну, в принципі, воно продавалось, воно не стало бестселером в нашому магазині, тому що, можливо, воно не дуже пов'язано саме з нашою аудиторією, там, любителів книг. То, можливо, тому воно не супер залетіло. Але Etsy нам системно від статті до статті лупашить про те, що морська тематика ЕГГ і АГАЙ. Etsy нам нагадує про те, що наближається День матері. Я також вам нагадую, це ми додаємо і в розсилки в магазинах, які ведемо, і в своїх магазинах. Системно працюємо з точки зору тегів, з точки зору асортименту, тому що зараз у нас пройшов День Валентина, наступний у нас День матері, День тата – це два найбільш великих свята. До того у нас ще буде там День Святого Патріка, який плюс-мінус також щось має місце. Потім Великдень, але все там основна точка, скажімо, на Дні матері. Тому десь, можливо, якийсь там якийсь там одяг для мами, якісь там крихонні прибамбаси, взуття. Ну, тобто тут вже ви для себе вирішите, що ви можете адаптувати саме під це свято. Багато хто каже, що це типу умовно друге Різдво на Etsy. Зрозуміло, що це і не близько до Різдва по об'єму, а ніші цієї, по об'єму там цього свята, але це дійсно важливе сакральне свято. І якщо ви можете адаптувати свій продукт і він залетить, то ви можете прибалдіти. То чого вам і бажаю. Забув зазначити, що ось це ще свято нормально на Etsy себе почуває. Juneteenth або Juneteenth, я не знаю, як це правильно читається. Коротше, подивитись там по яранку, так що по запитам, можливо, у вас там є що адаптувати до цього свята. Наші меблярі, які домінують на Etsy, що також мене дуже тішить і радує завжди, кажуть, що нестандартна форма буде в виробах Цього року дуже популярно, тому якщо десь ви можете якісь меблі щось зробити з нестандартної форми, подумайте в цю сторону. Хоча на моєму досвіду з тих магазинів, які у нас є, і стандартні форми непогано заходять, якщо вони нормально виготовлені, нормально продемонстровані на маркетплейсі. Тому що, як на мене, по досвіду ще й функціонал дуже круто. Хоча загалом, в принципі, меблі — це дуже цікава тема, як на мене, класно. І не тільки Монтесорі, а й столи, і такі, які хочеш, столів купа різних. Коротше, ви знаєте самі меблярі, що взагалі коїться. Моя улюблена тема, де я взагалі нічого, одяг. Кажуть, що капсульні гардероби буде класно. Що капсульні гардероби, якщо ви можете щось робити в такому приколі, щоб це воно поєдналося, це буде класно. Щоб це був і повсякденний образ, і діловий образ. Як на мене, ну я взагалі це читаю і типу, що з цим робити? Ну вам точно, людям-модельєрам це відомо, це я ж просто на себе міряю, що я взагалі... Там же по одягу ще кажуть, що льон. Льон — це завжди також нормальна тема, це можуть бути як і подушки з льону, так і одяг з льону, і загалом там і халати, і сорочки, і що хочеш. Тобто це взагалі нормальний матеріал, на Etsy він залітає. Знаю, що багато українців з ним працює, і в принципі там плюс-мінус зрозуміло, там на зав'язках він всякий, ну тобто різні можуть бути костюми і так далі. Це ви вже для себе там визначите, якщо ви з ним працюєте, то продовжите працювати. Тобто, або ви працюєте там з одягом, або там з продукцією там текстильною, то можете там подумати в цю сторону про цей матеріал, якщо ще не подумали. Тут нам Etsy радить візерунки і хаотичний стиль. Просто подивіться на цю фотку і вже самі там собі <laughs> визначаєте, що це значить. Також нам Etsy каже, що готичний стиль буде набирати, всякі темні квіти, зубчасті ажури, всякі ці приколи. Ну що я можу сказати, що готичний стиль, в принципі, готи я вас обожнюю, ви бусинки, ви у нас багато що в магазині купуєте, тому що ви читаєте по ходу книжки, всякі особливо темні, типу як містичні, тому в нашому випадку є там під Едгара Аллана По деякі дизайни. І, в принципі, лайк і репост взагалі, ви красунчики. Якщо ви можете щось для цієї аудиторії запропонувати, то, в принципі, це має місце бути. В одязі кажуть, що якщо ви можете приховати жіночі недоліки, то кайфуйте. Ну, тобто я знаю, що ми там аналізували, там одяг на зав'язках, він на Etsy достатньо популярним, тому що він, як то кажуть, сідає на будь-яку фігуру, там щось приховує, якісь там недоліки і так далі. Ну, все ж завжди, в принципі, проблеми одні й ті самі. Тому якщо ви займаєтесь одягом, ви без мене це в курсі. По матеріалам ще у нас це велюр, вельвет, як це правильно? Написати, як це правильно читається, я не в курсі, і тедді. Ці матеріали м'ягуські топ і будуть топ. Що можна сказати ще? В принципі, багато що з цього я перевіряв є ранки, не можу сказати, що вже там якийсь там шалений попит, плюс якщо ви там зі статті перейдете на ті магазини, де які вказані, скажімо, як референси, щось продається краще, щось гірше, але я так підозрюю, що Etsy ж це роблять з прицілом на те, що це ще буде набирати і набирати. Тому що Раджу прислухатись до цієї інформації, розвивати свій магазин, магазини, працювати в кайф, балдіти, ну все, що ми любимо. Нагадую, що займатися бізнесом ще в першу чергу цікаво. Якщо вам було корисно або цікаво, то нагадую на всі приколи Ютуба. Зрозуміло, що ви в курсі, що війна з цими у**ками конченими продовжується. За них страждають українці кожен день. Якщо ви після перегляду цього відео задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримки українців, Сил оборони, я вам буду дуже щиро вдячний. Ну, якщо ти ще тут, я тобі красно дякую. Ти один з тих, хто дожив до цього моменту. Ще раз дякую, до зустрічі, обіймаю, я завжди на зв'язочку.